Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І всім людям доброго здоров'я! Щось я говорю дуже багато сьогодні, я вибачаюся, якщо що не так. Що принесе день, що дасть, а від чого можна буде і відмовитися. відмовитися. Старший аркан, закохані, чотири жезлова і карта башта. Бачите, карта башта, вона говорить, що щоб будувати нове, треба відмовитися від старого. І у нас, на жаль, на сході України дуже багато мільярдів долярів. Наш сусід в лапках, агресор з Р Ф, роками на, на, насував, на, на, насаджував свою пропаганду Совєтського Союзу. І я, знаєте, на Ютубі шістнадцятого року, і як мені писали, що Совєтський Союз, там я думаю, що це таке? Що це люди говорять таке? Який Совєтський Союз? То ганьба була, то колонізація була. А, і я писала, що не пишіть мені про Совєтський Союз, а вже з шістнадцятого року я вчула, що з щось людей не то в голові, щось з ними не, не те, що треба. І а, насаджувались там цей Совєтський Союз. Ці, знаєте, особливо старшим людям, хто хочуть якоїсь стабільності і таке все. От, і бачите, до чого це все привело, що якась там була зрада, чому вони так зайшли і все. Там було, було багато зради на сході України, несвідомість, і люди були, вони, ну, їм, бачите, пропагандою щось порушили в голові. І тут карта башта говорить, що треба позбутися цього. І мені скажуть, чому ми руйнуємо там пам'ятники чи, чи музеї цього Булгакова і так само. Ну вже досить. Ми вже знаємо все про Булгакова, досить. У нас є свої письменники українські, їх сотні, про яких ми нічого не знаємо. І їх твори не, не знаємо ми. І в нас є свої, свої прекрасні нащадки, які ми, ми повинні тепер, ми пишатися <laughs> повинні своїм. А не те, що ми не руйнуємо там, а, так, ми руйнуємо, бо, бо ворог е, прийшов і забрав, і чотириста років війна це йде, що хочуть все українське знищити. І бачите, не знищили, бо тепер ця війна показала, що ми ще противостоїмо, ми ще сильніші стали. І це, знаєте, я полька наполовину, і не хочу сказати, що це противостояння йде з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Це тоді почалося, почалося руйнування з цього совєтського в Польщі. От, і це противостояння всьому, воно продовжується тепер в Україні. Як Польща нам дала цю естафету, щоб ми формували свою політичну націю. Бо тепер наша Україна формує політичну націю. Східна Україна Є ще, ще багато і в Одесі, в Одесі, і в Харкові, і в Дніпрі, є багато а, а, людей, на жаль, які хочуть Совєтський Союз. Є такі люди, які не розуміють, не свідомі. Ця башта говорить, ці люди повинні переформувати своє мислення. Якщо вони не хочуть цей Совєтський Союз ганьби страшний, де, де не буде у них ніяких прав у їх дітей. Розумієте? Але якщо йде, йдеться про те, що там хтось один, другий, третій ще є у Одесі чи у Харкові, то валізка, вокзал і, і РФ, можна їхати туди, так? А от, але я е, надіюся, що ці люди, в них, у них є ще українське щось таке, що вони зрозуміють, що не, це не, не можна, це не, не сучасно думати про, про, про це все. Ну, бачите, їм трішки вимили, замутнили, зам, такі, замутили розум. І я надіюся, маю надію, що ця башта, вона допоможе, це так само молфа, молфарська така структура, яка допоможе їм, щоб будувати нове, треба руйнувати все старе, треба руйнувати все старе, інакше не, не будеш будувати нове. І тут карта закохані, вона говорить, новий цикл починається. Оце будувати нове, руйнувати старе, яке не працює. А буває таке старе, що і приємне, і добре, але совєтське все було дуже-дуже погано. Бачите, що тепер Китай? Ну це ж нащадки совєтського всього. Пів Європи вони колонізували після Другої світової війни совєтські. Колонізували, знаєте, оці їх пісні, що вони йшли там по Європі. Вони ж колонізували всю Європу і почали вони війну у Польщі разом з Гітлером. Совєтське все ганьба, погане, забираємо, руйнуємо, башта допоможе руйнувати. Я щось така сьогодні дуже збуджена така. І карта закохані дасть нам новий цикл, це як, це як будувати новий рай, нове щастя. І в нас вже є багато прикладів з наших партнерів з, з Європейського Союзу. Нам допоможуть, нам вже допомагають, бо ми кандидати в Євросоюз. Як нам структуру, нову структуру в Україні зробити, щоб йти до заможньої країни? І тут є стабільність, є що святкувати. В цей день буде що святкувати, щоб розмислити на моїх відео про такі прекрасні речі, про які ми тут говоримо. Це свято. Може, у вас день народження, від серця поздоровляю вас, бажаю вам щастя, здоров'я. Це карта щастя, стабільності, стабільна заможня Україна. І ну, таке все, що вийшло, те й сказала. Сказала чесно, що почула.
А, а ви своє щось побачите в цих картах, і якщо а, є бажання, то напишіть коментарі. Мені дуже цікаво читати і спілкуватися таким чином з вами, і знати, хто приходить до мене і хто товаришує зі мною. Порятунок буде, порятунок повинен бути, бо зло ніколи ще не перемогло добро. Майбутнє завжди переможе минуле, і світло завжди переможе темряву. І ми знаємо це, ми віримо, знаємо, і не тільки віримо і надіємося, ми багато, кожен робить, що може для перемоги. Все буде гаразд, все буде Україна, і я вірю і знаю. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І слава нашим Збройним силам, героям нашим слава! Будемо бачитися. До побачення. Заговір проти ворогів. Мати Богородиця, свята, пресвята, пресвященна Діва Марія, по полю йшла. Уявіть собі тепер, як Мати Богородиця по полю України іде, а за нею янголи ідуть, і квіти відкривають. А за Богородицею трави життям наповнюються, струмочки весело дзюркочать, птахи славень українські співають, а нечиста сила зовсім зникає, копитами б'є і зникає в темряву, в темряву, де Творець нечисту силу забирає. Янгол Михайло того чорта, того нечисту силу хапає і в чорну бездну кидає, в пекло кидає, прямисінько в пекло кидає всіх ворогів, всіх чортів, всіх недобрих, нечистих, всіх тих, хто прийшов з війною, з війною на нашу землю, в пекло кидає. І більше йому не панувати, бо Богородиця молилася Творцю, щоби Україну визволяти. І нікому більше нашу любу, милу Україну не залякати. Я, мольфарка Олена, від гуцульських лісів до канадських лісів, від гуцульських гір до канадійських гір ставлю захист, прошу вищу силу поставити захист від злого чоловіка, від злої людини, від чортова наклепа, від чужої заздрості, від ворогів.
від іншої кожної гидоти нечистоти. Богородиця зі мною, Богородиця з вами, Богородиця з українською землею. Амінь.